Кажи.
Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні шістнадцяте грудня двадцять третього року і вирішили записати відео з моєї пасіки. Я Федченко Микола Миколайович, представляю ще раз. Рік тому назад, в грудні місяці, ми записували декілька відео з моєї пасіки про конструкцію вуликів на українську, українських корпусних вуликів на українську рамку, про технологію бджільництва, про конструкцію вуликів, ну і про свої думки, про таке. Є майданчик, вирішили поділитися своїми, своїм досвідом, своїми мріями, своїми здобутками. Ну, потім, вроді би, якось і небагато було переглядів, хоча й були відгуки, якось трошки, та й время таке, то війна, то другі проблеми, то те все. Знімати далі було якось ні, довго мене не було. А буквально на днях передивився старі відео і багато відгуків, аж якось невдобно перед глядачами, багато задано питань було. Інтересуються, то есть цікавляться люди цією темою про бджільництво, тому що дійсно війна це вже і надоїдає, і треба трошки думати і про життя. Тому вирішили ще записати декілька відео, поспілкуватися з однодумцями і з пасічниками і поділитися своїми здобутками, своїми мріями, своїми, ну, своїми думками. Так що вирішили записати ще декілька відео. Ну а сьогодні хочеться розказати, так як довго не знімали, про підвести ітоги чи розказати, як пройшов двадцять третій рік. Скоріше всього, він був, так як і у всіх пасічників України, м'яко сказав, не дуже удачний. Того, що всі, багато того, що було заплановано, пішло не так. Ну, зимівля пройшла в тому році чудово. сто процентів сім'ї вийшли сильні, гарні, добре почали розвиватися. Ну, а такого взятку здорового не було, поки йшли садки, йшло, ну, прив'яз, собственно, розвиток був гарний. Потім, коли в нас е, закончились садки, сталася велика біда в мене на пасіці. Була величезна потрава, обрискували чи обробляли Поля під кукурузу, сімену у нас тут місцева агрофірма, обробили ґрунтовим гербіцидом, він дуже токсичний. Пасіка, льотна пчола, можна сказати, лягла вся. Далі опять безвзяточний період. То кормили, то розвитку нема. Ждали, ждали липи, ждали гречка була насіяна, але взятків таких не було. Бджоли дуже-дуже слабенько розвивалися. Та, як обично, ми виїжджали на запилення, в цьому году агрофірма запилення не приводила, так треба було їхати на медозбір, на соняшник, надія на нього. Розвиток, розвивали сім'ї. Коротше, прилагали всі зусилля, щоб хоч трошки наростити сім'ї. Ті, щоб пасіка потихеньку, потихеньку відновлювалася. І до соняха виїжджали ми за десять кілометрів звідси на великий масив соняха. Я наростив шістдесят, трошки більше сімей, які вже були готові до медозбору. Першу неділю медозбору вроді би й пішов, але особих таких привісів не було. Саме більше в день приносили три з половиною кілограма. Бджоли були, собственно, голодні, можна сказати, гнізда аж звеніли. Першу неділю вони для себе, для розвитку гніздо занесли, потім тільки потихеньку почали. Ну, великих медозборів нема, значить, хороший медозбор був для розвитку. Бджоли не прекращали, матка сіять не прекращала, розвивалися сім'ї дуже гарно. Ну, а медозбор получився не дуже. Так що от запланованого збору меду получив я десь процентів двадцять. Ну, само собою, не, не тільки ж негатив, а й позитив у кожного, все одно за кожний рік якийсь позитив, щось на напрацювання, якийсь досвід виходить. Відбудовано було за медозбор, я відбудовував кожна сім'я, яка була спроможна носити, відбудовувати, відбудовував стільникові рамки українські гніздові і порядка шести пачок вощини було відбудовано. Також робив відводки. Коротше, пасіка не уменшилася і на даний момент вона ж така є. Трошки не дотягнув до, до, до ста. Ну, в планах є і далі розвиватися. У зиму не закармлював, бджоли пішли на, на свою меду, гнізда не сокращав, тільки був обробіток від кліщів. Чотири рази кожну неділю ставив полоски. Саморобні із Коротше, з біпіна сам, сам нас настаював на то і отак обробилися. Чим ще що позитивне? Сім'ї не, год... не, не готував взагалі до зими. Думаю, як були, ну, хочу це виробити собі таку технологію, щоб менше до них заглядувати, менше їм мішати, щоб вони йшли самі, як вони і є. Так і вийшло. Улики, у вуликах корму достатньо. Бджоли собі підготовили ложе, закор, ну, за корм все повністю хватає. Переносили потім із дальніх рамок наперед, гніздо підготовилися, яйцекладку матки при, ну, перестали відкладувати яйця раненько, так що в зиму пішли дуже хороші сім'ї, чи можу навіть, як сказати, похвастатися, поділитися опитом. Так що хорошо. В тому, в тому році показували ми, як я зимував в одному корпусі через ганімановську решітку на один льоток по дві сімейки. Ну, в цьому році в зиму не пускав на двох сімейних, того що слабеньких сімейок менше шести, буквально менше шести рамочок, буквально сімей п'ять, не, не більше. Так що рішив, хай зимують так, подивимося, яка одійде, значить одійде, буде естественний отход. Оце такі, такі думки.
А кліща було багато?
Поділилися. А?
Сипався кліщ.
Кліщ сипався, ну я здоровий не, не став, а став, ну як і всі. Я думаю, що був. Я не став, тому що в тому году хорошо провірив, вони працювали дійсно, і я бачу, що сім'ї не ослаблялися. Прекратились, так що пішли у тому. Що ще за, ну, не зовсім провальний же ж год. В тому році я за зиму чи за сезон зробив порядка п'ятдесяти вуликів. Потім ще наставок додавалися і рамки, і, ну, коротше, розширяється все одно пасіка, як воно убиточне, не убиточне, тяжко всім зараз, виживати треба, старатися своє діло, так що і знімаємо для того, щоб поділитися, комусь десь допомогти собі, там десь щось прикладом своїм. От тому. Далі теж, ну, хочеться ділитися, тому що время, яке не важке, а багато час шукаєш позитивного, дивишся, як люди виживають, як пасічникують, в кого які проблеми, люди діляться, допомагають, спілкуємося. Ну, хочеться і далі нам теж спілкуватися з однодумцями, ділитися своїм досвідом. Так що ще знімемо про конструкцію, про те розкажу, який досвід, що ну, іменно на медозборі, як працюють ці вулики. У мене вулики український корпусний на, на, на теплий занос. Це трошки, ну, два різних є на теплий, є на, ну, це зовсім різні ті. І хочу багато це так, чого поспілкуватись, по, З, з однодумцями, з пасічниками, я ж кажу, посовітуватися для спілкування, тому що життя продовжується і треба виживати, треба допомагати, треба трудитися. Так що перше відео, кому сподобалася наша тема, те, що ми вийшли в ефір опять, поставте лайк, щоб хоч більше по, по той, ну, алгоритми Ютуба, щоб крутилися, щоб більше просмотрів було. Хочеться почути думку, про що б хотіли, бо тому що і показуємо пасіка, я не, не початківець зовсім такий уже, хоча, да, іменно хочеться розказати про, про свої вулики, про український корпусний вулик. Я думаю, це самий молодий по, за, за віком, за впровадженням улик, який, на якому зараз пасічникують. Але він визвав багато цікавості, багато людей заінтересовані, бачу по відгуках, і як, а так, а що, як переходить, то й хочеться поділитися. Я попробував, теж, можна сказати, недовго, він годів десять. Так що отакі будуть відео, а на цьому перше відео закругляємо. Так що всім, всім миру, всім добробуту, дай Бог скорішої перемоги.
Слава Україні!
Слава героям слава і слава нашим воїнам-захисникам.
Все, до побачення, бувайте здорові!
На все добре.